У нас є вже досвід договору з між Хамасом і Ізраїлем, укладений за посередництва Сполучених Штатів, і яке протрималось не більше ніж два місяці. Після чого Ізраїль почав наносити удари. Але ж при цьому ми вже не чуємо ані звинувачень Ізраїлю, ані уваги Трампа на порушення цієї угоди. Тобто ключове завдання Трампа було добитися хоча б якоїсь угоди або ж якогось погодження, да, там, на мирні переговори за посередництва Трампа з обох сторін, зафіксувати це і потім вже там не контролювати або медіювати там цей процес, а просто про нього заявити, сказати, що ось він помирив, але ж якщо там щось станеться не так і перемир'я буде порушено, Сполучені Штати вже до цього не будуть мати ніякого відношення. І саме тому в цій ситуації зрозуміло, що він не не зміг договоритися з Путіним по Україні і, намагаючись розторгувати український кейс, да, він запропонував нам віддати всі свої надра, там, переписати на Сполучені Штати, да, так, щоб коли Путін тут прийде і захопить, вони з ним вже будуть домовлятися про те, як вони будуть добувати ці копалини в Україні і про правила їх видобутку. Тому Трамп не програє в цьому випадку.